Добрий день, друзі! Гуляючи осінніми доріжками в парку або в лісі, можна зустріти ось такого цікавого звіра їжачка. Давайте ми його сьогодні намалюємо. Приготуйте фарби, пензли, палітру, воду, олівець, серветку та папір. Викладаємо на палітру гуаш білого, жовтого кольору, охру. Простим олівчиком в центрі листа позначаємо лінії горизонту і зробимо силует їжачка. Його тіло схоже на велику краплинку. Позначимо контури, силует їжачка. Теплими фарбами заповнюємо простір, задній план за їжачком.
Наш їжачок гуляє осіннім лісом, тому намалюємо стовбури дерев. Дерева могутні, стрункі, казкові. Малюємо вертикальні лінії. Нижню частину листа теж заповнюємо кольором. Це буде килим з осіннього листя. Змішуємо охру, оранжевий колір, біліла. Додамо трішки зеленого кольору. Ось так. Намалюємо їжачку тулуб. На палітрі змішаємо кольори білий, жовтий, охру, трішки коричневого. Намалюємо гостренький носик, спинку. Додамо ще трішечки білої фарби. Подивіться, як гармонійно кольори доповнюють один одне, як в природі. Коричневим кольором намалюємо шубку їжачку. Рівномірно розподіляємо фарбу на листі. Намалюємо ніжки.
Поступово додаємо темно-коричневий колір. Все тіло їжака вкрите голками, крім черевця, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Як ви гадаєте, навіщо їжачку така колюча шубка? Голки їжачку потрібні для оборони. Адже на їжачка полює лисичка і борсук, та ще й вовчик-братик. В небезпечну хвилину їжачок згортається в клубочок, а ще різко підстрибує і шипить. Таким чином він відлякує звіра навіть більше себе. Давайте подаруємо нашому їжачку багато-багато гострих голочок, щоб він був у безпеці. Тоненьким пензликом, чорним кольором намалюємо голочки. Як ви гадаєте, скільки їх? Кажуть, що у дорослого їжачка від 5 до 6 тисяч голочок. Ви собі таке уявляєте? Зверніть увагу, я малюю голочки іншого кольору. Змішуємо білий, чорний колір, отримуємо відтінки сірого. Не лінуйтесь, подаруйте їжачку дуже-дуже багато голочок. Їжачка важко сплутати з іншими тваринами. У нього маленькі вушка, маленькі міцні ніжки і хвостик. У їжачка красиві маленькі оченята. Вони схожі на гудзики. Це дуже обережна тваринка, яка прислухається до навколишніх звуків та шурхотіння. Зазвичай їжаки живуть в лісі, але їх часто можна побачити і в парках, і на дачах. Харчуються черв'ячками, комахами, равликами, мишами, зміями, жабами, а ще полюбляють суницю і малину. Пройшов рясний осінній дощик і виросло багато-багато грибочків. В червоних капелюшках і в коричневих. Серед них є гриби дуже небезпечні, наприклад, мухомор. Запам'ятайте, що збирати гриби самостійно без дорослих не можна, тому що це дуже небезпечно.
Ось скільки грибів виросло після дощу. Можна гукати білочку, хай вона їх назбирає собі про запас. Попереду довга сурова зима. Пригадайте, як звіри готуються до зими. Готуючись до зимової сплячки, їжачки шукають глибокі нори. Вони вистілають їх опалим листям, сухою травою, гілочками, папороттю. Намалюємо деревам гілочки, великі і маленькі. Ось який в нас таємничий ліс. Намалюємо травичку. Молодці, дітки! Наші їжачки вийшли дуже гарними. Кожен особливий і неповторний. Подивіться, який чудовий осінній ліс ожив на ваших малюнках. Ви справжні маленькі художники. Дякую всім за чудову роботу. До побачення, до нової зустрічі!